У Нововолинській громаді попрощалися із двома героями. На Львівщині запустили нову газову свердловину. Росіяни посилили пропаганду щодо контрнаступу на Херсонщині. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 3 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині попрощалися із двома загиблими на війні захисниками – Тарасом Харуком та Віталієм Антонюком. Як повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус, у Святодухівському соборі відбулася панахида та чин погребіння загиблого на Харківщині військового медика Тараса Харука. У храмі села Кропивщина помолилися за спокій душі солдата Віталія Антонюка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. 2 вересня волинські рятувальники ліквідували 8 пожеж, 2 в екосистемах, 6 у житловому секторі. Як повідомили у ДСНС Волині, у селі Бужани під час пожежі в житловому будинку опіки обох рук та опіки дихальних шляхів отримав пенсіонер, власник будинку. Через коротке замикання електромережі виникла пожежа в будинку в селі П'ятидні. У Білині причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем власника. Пожежі господарських споруд зафіксували в СМТ Турійськ, Шацьк, Ковельського району та місті Ківерці. 7 вересня цього року у 17 областях України, зокрема й на Волині, розпочнеться тестування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації за допомогою операторів мобільного зв'язку. Як повідомили у ДСНС, нова система оперативного інформування має значні переваги над СМС-інформуванням. Повідомлення надходитимуть абонентам мобільних операторів, які перебувають у радіусі дії обраних базових станцій мобільного зв'язку. Звуковий сигнал про надходження повідомлення буде навіть у тому випадку, якщо звук на телефоні вимкнений. На Львівщині в межах міжнародного проєкту запрацювала нова високодебітна газова свердловина. Як повідомляє Укргазвидобування, проєктування та спорудження свердловини відбувалося компанією «Експерт Петролюм», що є партнером Укргазвидобування. Свердловина була пробурена та запущена в роботу в рекордні терміни – 18 днів. Вона забезпечуватиме видобуток 115 тисяч кубометрів газу на добу. Причиною такого гарного результату стало просунуте моделювання пласта та ретельний підбір місця закладання нової свердловини. На Житомирщині лісівники підірвалися на міні. За інформацією Державного агентства лісових ресурсів України, трагічний випадок стався на території державного підприємства «Народоцький лісгосп». Підірваний на протитанковій міні автомобіль виявили працівники лісгоспу, які їхали на гасіння лісової пожежі. Загинув єгер Радчанського лісництва, лісничий перебуває в реанімації.
Служба безпеки заблокувала ще дві ботоферми, які разом налічували близько 7 тисяч фейкових акаунтів і поширювали деструктивний контент у Фейсбук. Як повідомили у відомстві, одну ботоферму на 5 тисяч акаунтів створив та адміністрував 24-річний уродженець Запорізької області, який наразі мешкає на Київщині. Задля конспірації він реєстрував фейкові акаунти через російські електронні адреси та віртуальні номери російських і білоруських мобільних операторів. Готових ботів зловмисник здавав в оренду або продавав зацікавленим особам. Його клієнтами були представники піар-підрозділів політичних партій і громадян Росії. Ще одну ботоферму організували четверо місцевих мешканців на Одещині. Зловмисники створювали і просували акаунти у соцмережах і месенджерах. Для поширення панічних настроїв у регіоні розганяли дезінформацію та фейкові новини з фронтів. Правоохоронці затримали 42-річного киянина, який передавав росіянам інформацію переміщення та розташування підрозділів Збройних сил України у Києві. За інформацією Київської міської прокуратури, впродовж липня-серпня підозрюваний з корисливих мотивів неодноразово передавав представнику Росії інформацію про розташування та рух підрозділів наших військових. До повідомлень у месенджері коригувальник додавав GPS-координати військових об'єктів та фото місць дислокації. Під час затримання у зловмисника вилучили мобільний телефон та ноутбук. За оцінками Головного управління розвідки, 40% бойової російської техніки, якою оснащують третій армійський корпус, небоєздатна. Як повідомив представник воєнної розвідки України Вадим Скібіцький, проблемою є комплектування технікою та озброєння. Вся новітня техніка росіян була на озброєнні тих батальйонно-тактичних груп, які заходили на нашу територію в лютому-березні. Нині всі підрозділи, що формуються, оснащуються іще радянськими зразками озброєння, які знімаються з баз зберігання і арсеналів та поступають у війська. Росія намагається виставити український контрнаступ на Херсонщині миттєвою поразкою, що є навмисним затьмаренням реальності. Як повідомили в Американському інституті дослідження війни, російські та маріонеткові офіційні особи зміцнюють свою позицію щодо українського контрнаступу, стверджуючи, що він послабить українську армію. При цьому російські блогери посилили поширення неправдивих інформаційних наративів про контрнаступ 1-2 вересня, оскільки інформаційний простір навколо успіху та темпів українського контрнаступу залишався туманним. Окупанти вирішили заборонити ввезення на тимчасово окуповані території будь-яких товарів першої потреби, включно з життєво необхідними ліками та засобами гігієни для дітей і дорослих. Як повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров, тисячі мелітопольців, які страждають на хронічні хвороби, можуть опинитися на межі життя та смерті, адже придбати в місті ліки і імпортного виробництва неможливо.
Збройні сили України ліквідували уже 49 тисяч 50 окупантів. Станом на 3 вересня українські військові також знищили 2034 танки, 1134 артилерійських систем, 4403 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Сили оборони України максимально укріплюють всі ділянки кордону з Білоруссю, збільшують обороноздатність підрозділів та постійно спостерігають за підступами до українського кордону. Як повідомили у Держприкордонслужбі, на кордоні в межах Чорнобильської зони прикордонники разом із підрозділами ЗСУ, Нацгвардії та поліції знищили під'їзні шляхи, облаштували необхідні оборонні елементи та інженерні загородження. Також вони постійно моніторять підступи до кордону. Навчання Збройних сил Республіки Білорусь продовжили як мінімум до 11 вересня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що 4 вересня стане вихідним днем для всіх полігонів, а для деяких полігонів також буде вихідним 3 вересня. Загальна кількість продовжень становить уже 19 тижнів. У Білорусі під час шкільної лінійки дівчинка показала пальцями символ тризуба. Це сталося 1 вересня, інформує білоруський Гаюн. Одиночний протест трапився в гімназії номер 1 міста Новополоцька. Поки на задньому фоні танцювали хлопчаки в камуфляжі, дівчина вийшла на середину майданчика, підняла руки і зігнула пальці у формі тризуба Чорновола. За кілька хвилин до неї підійшла міліція. Чоловік у формі спершу намагався опустити руку дівчини, а коли не вийшло, затримав її. Вона покидала лінійку під оплески. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Олександр Августін. Чоловік був жителем села Когильне. Як повідомили у Зимнівській громаді, Олександр був стрільцем-снайпером. Військовий отримав поранення несумісне з життям 30 серпня у Покровському районі Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Українські військові продовжують знищувати як окупантів, так і їхню техніку. За 3 доби два безпілотники «Байрактар» знищили і пошкодили російської військової техніки на більше ніж 27 мільйонів доларів. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, було знищено 8 одиниць танків Т-72, по одній одиниці САУ «Акація», БМП та гаубиці. Крім того, безпілотники пошкодили 5 танків Т-72 і одну БМП.
Волинське підприємство, що спеціалізується на виготовленні запчастин та агрегатів для сільського господарства, має намір поставити на потік виготовлення буржуйок. Як повідомили у Волинській обласній раді, зокрема налагоджено виробництво металевих пічок двох конструкцій. Більша може обігріти приміщення об'ємом 30 кубічних метрів, а менша розрахована на 20. Тут виготовляють і залізні сковорідки та інші пристосування для приготування їжі на вогнищі у польових умовах. Також налагоджено роботу із виготовлення плитоносок та комплектуючих для вогнепальної зброї. Усе це системно передають на передову. У Луцьку правоохоронці оштрафували більше 150 водіїв. Як повідомили у департаменті муніципальної варти, спільно із поліцейськими 2 вересня провели перевірку вулиць Єршова, Карбишева та Індустріальну. Значна частина власників автівок, які приїжджають на луцький авторинок, паркуються за його межами, порушуючи при цьому ряд вимог правил дорожнього руху. В результаті муніципали виписали 162 постанови. У Луцьку за порушення ПДР зупинили водія. З'ясувалося, що він був у стані наркотичного сп'яніння. Як повідомили у патрульній поліції Волині, 1 вересня близько 21 години під час патрулювання проспектом Грушевського поліцейські помітили, як водій «Шкода» порушив правила ПДР. Під час спілкування у 34-річного водія виявили ознаки наркотичного сп'яніння. В чоловіка знайшли поліетиленовий пакет з наркотиками. На місце викликали слідчу оперативну групу. На війні з Росією загинув герой з Луцька Олександр Куля. Як повідомив мер міста Ігор Поліщук, воїн був бойовим медиком 3-го механізованого батальйону військової частини. Загинув 40-річний герой 1 вересня в районі села Нестерянка, що на Запоріжжі, під час виконання бойового завдання. Чин похорону військовослужбовця відбудеться 4 вересня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Юні волонтери передали на потреби українських воїнів гроші. Луцькі школярі згуртувалися, облаштували власний блокпост та почали збирати гроші. Витрачаючи власний час з самого ранку до вечора, діти зібрали чималу суму, намалювали плакати та пішли волонтерити.
Я прийшов до хлопців, вони мені розказали ідею таку, як збирати кошти на ЗСУ. Я був згідний, і ми почали збирати кошти. У нас вже 6780 гривень. Ми передамо волонтерші Вікі.
Для бійців збирає кошти, і ми вирішили теж збирати.
Я вам щиро дякую, хлопці. Я думаю, що все-таки ви за мною слідкуєте, правда, мабуть, що з батьками в Фейсбуці.
Так, в Фейсбуці.
І добре знаєте, що більшість моєї компетентності є це купівля автомобілів на передову, на фронт.
Так. Вже тільки що недавно хлопці заходили теж.
Так, недавно хлопці заходили, я вам хочу сказати дуже величезне дякую. Я обов'язково зараз ми запишемо ваші імена, прізвища, адже я хочу, щоб вам бригади подякували за ваш вклад, бо повірте мені, за ваші дуже великі справи Знаєте, навіть дорослі менше їх роблять.
Тут більше 6 тисяч гривень, сума чимала, зважаючи на те, що її вдалося зібрати за декілька днів.
1/3 – це більше збирають кошти діти. Адже є, повірте мені, є, приходять діти, дають $100, кажуть, що там десь колись на щось збирали, перевели у валюту і доносять до автомобіля. Є діти, котрі збирають до 10 тисяч гривень. І для мене це є дуже надто великі суми, що навіть дорослі не жертвують таких сум. І нехай, я завжди казала, нехай ці діти будуть прикладом не тільки для України і українців, а для цілого світу цього патріотизму і цієї любові до своєї держави.
За роботу та підтримку армії луцька волонтерка подарувала хлопцям патріотичні футболки як нагадування про їхні добрі справи.
Так що дивіться, які є малюнки, яке ви хочете, розглядайте, і буде від вам від мене такий презент.
Діма, я оцю от хочу.
Мабуть, цю футболку хочуть всі діти, але мами не всі дозволяють.
Гроші, які зібрали діти, подадуть до однієї великої суми, за які волонтери планують придбати автомобіль для Збройних сил України над окупантами.
У Луцькому міськрайонному суді допитали першого потерпілого у гучній справі з торгівлі людьми, яка за версією слідства відбувалась протягом тривалого часу неподалік Луцька. Нагадаємо, йдеться про кримінальне провадження, яке відкрили щодо жительки села Вербаїв Луцького району Ніни Заболоцьких. За версією слідства, жінка тримала чоловіків у трудовому рабстві. Чергове засідання відбулось 31 серпня. Перший потерпілий, якого врешті-решт вдалося допитати у суді, розповів, що прийшов до Ніни Володимирівни працювати, адже потребував роботу та житло. Тож пропозиція Ніни Заболоцьких дуже підходила йому.
І я стояв, говорив з Ніною Володимирівною, що каже, що требуються люди на роботу, де треба дивитися за хазяйство, за коровами. О. І каже, мені треба ваші документи предоставити, щоб ви мені привезли раз документи, якщо приїдете. О. З собою взяли якісь вірші. Десь 25 чи 26 травня вже прибув до тьоті Ніни, то з документами своїми. Я предоставив всі документи, свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, паспорт і пенсійне посвідчення предоставив свої. О. Вона взяла паспорт. Каже, що документи будуть у мене, покаже паспорт. О. Поки буде в мене робити. Вона сказала, що хай буде у мене дитина паспорт, о, якщо щось ви мені зробите шкоду, чи ви щось поламаєте, щось поб'єте, чи вкрадете і втечете в мене, паспорт я маю здати в міліцію, щоб вас розшукали. І я тако працював 2 тижні.
Чоловік переконує суд, що пропрацював на господарстві 2 тижні, хоча сам раніше заявив, що прибув до села Вербаїв 26 травня, а вже 3 червня до Ніни Заболоцьких прибула поліція. Тож відкриваємо календар і бачимо, минуло усього 8 днів.
Епізод, за яким потерпілий виступає у цій справі, це незаконне заволодіння паспортом. Чоловік звернувся до поліції із заявою, що Ніна Заболоцьких забрала у нього паспорт і не повернула.
Коли вже ми захисники вступили в справу і почали з'ясовувати і розбиратися по матеріалах справи, з'ясували, що в той день, коли був проведений обшук, особа не зверталася в поліцію з заявою про крадіжку документів. Тобто людини попитали, запитали, що як до чого, його відпустили і в подальшому його попросили підійти знову через 2 тижні.
Тоді й з'явилась у поліції заява, що чоловік висуває обвинувачення проти Ніни Заболоцьких, а саме, що вона незаконно заволоділа його паспортом.
Цей паспорт пролежав у нашої підзахисної там протягом 9 днів. Так? Коли працівники поліції прийшли проводити обшук, вона самостійно надала, бо коли почали з'ясовувати, сказали, що да, є паспорт, ось, будь ласка. Тобто ніхто їх не намагався переховувати. І на сьогоднішній день ця особа, потерпілий, він вже понад рік ходить без паспорта, яким фактично заволоділи працівники міліції, якщо так брати, якщо так розібратися. І що саме цікаве, на цей паспорт не накладений арешт. Тобто фактично паспорт можуть в будь-який момент повернути, якщо особа звернеться з ним. Особа навіть за ним і не звертається. Бо я так розумію, йому так чи зручно, чи він просто йому не потрібен.
Тим часом у суді цю справу слухають вже рік. З тих пір це лише перший потерпілий з-поміж усіх, якого вдалося допитати.
Інші потерпілі ось за весь час, рік часу, що справа перебуває в суді, вони ні разу не з'являлися.
Нині Феміда дослідила письмові докази, відеозапис з місця обшуків та допитала двох експертів. На наступне судове засідання прокурора зобов'язали покликати і допитати інших потерпілих у справі. Лучанка Світлана Теплякова, дружина українського військового. Її чоловік, також лучанин, на війні з початку 2015 року. Під час повномасштабного вторгнення рашистів, не задумуючись, далі продовжив захищати Україну від Орди. Спочатку був на Донецькому напрямку, далі у Маріуполі.
Зв'язок був, не завжди він був такий, скажімо, як би хотілося, але час від часу телефонував, писав смс-повідомлення. Ну а вже коли вийшов, їх евакуювали з Азовсталі, ми зрозуміли, що їх помістили в фільтраційний табір Оленівки.
То 3 рази телефонував, було потім ще 2 смс-повідомлення, і з 11 липня я вже фактично зв'язку з ним немає.
Чоловік жінки – один із тих, хто тримав завод «Азовсталь» до останнього та був евакуйований. Його взяли у полон рашисти. Жінка знала, що окупанти помістили його та інших бійців у колонію в окупованій Оленівці. Востаннє розмовляла із ним 11 липня. Далі, 29 липня, стався жахливий теракт, який влаштували росіяни.
Я не можу передати тих емоцій, які були. Звичайно, це хвилювання всі цих 7 років, переживання. Діти дуже сильно переживають, діти дуже сильно хвилюються за тата. Асоціація родин захисників Азовсталі звернулася з зверненням на своїх місцях, це по Україні, щоб міська влада, відповідно, в свою чергу вийшла на обласну раду, обласна рада, можливо, на Верховну Раду, щоб якісь більша була увага зі сторони Організації Об'єднаних Націй, зі сторони Міжнародного Червоного Хреста, щоб все-таки їх допускали до полонених, щоб ми знали, в яких умовах вони утримуються, знали за їхній стан здоров'я.
На щастя, чоловіка вивезли із колонії до цієї трагедії. Однак як рідні, так і усі українці прагнуть, аби усі герої повернулися додому.
Дуже щирий, відкритий, веселий чоловік, люблячий батько, дідусь. На Азовсталі я знав раніше, поки вони ще там боролися, от, про подальшу долю, що вони їх вивели, дали наказ скласти зброю, я знав від своєї сестри. І що він, можливо, знаходиться в Оленівці там в СІЗО.
Рідні захисників «Азовсталі» звернулися до депутатів громадянського руху «Свідомі» із проханням, аби міська влада звернулася до колег у парламенті, Офісу президента та міжнародних організацій, щоб українських воїнів якнайшвидше повернули в Україну.
Сьогодні відбулася сесія Луцької міської ради, і всі одноголосно підтримали звернення про те, щоб привернути увагу усього суспільства, міжнародного особливо, про те, що захисники, які в Азовсталі сьогодні знаходяться в полоні, відчували хоча б нашу підтримку, не замовкали наші не телеканали, не ЗМІ про те, що це є проблема, що ми не знаємо, в яких умовах і як вони живуть. Через те наша команда депутатська «Громадянський рух свідомі» підтримали одноголосно, і надалі ми готові підтримувати ці сім'ї і допомагати всіляко, як можемо.
На черговій сесії, яка відбулась 31 серпня, депутати усіх фракцій одноголосно підтримали звернення. Українці завжди пам'ятатимуть бійців, які героїчно тримали Маріуполь. Важливо постійно нагадувати міжнародній спільноті, аби вони разом з українською владою робили усе можливе для повернення азовців додому, до їхніх родин.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Це Софійка, дівчинці усього 3,5 роки, та вона вже справжня патріотка. Нині її тато на передовій захищає Україну від окупантів, а дівчинка тут, на Волині, збирає кошти на автомобіль для бригади батька, аби той якнайшвидше повернувся додому. Мати дівчинки пані Лідія розповідає, її чоловік пішов на фронт добровольцем, адже понад усе мріє про мирне небо над Україною.
Мій чоловік пішов воювати 8 травня. Спочатку він був біля Львова, потім він 3 тижні навчання проходив у Великій Британії. Він не проходив строкову службу, пішов воювати добровольцем.
Чоловік пані Лідії не єдиний, хто в родині нині захищає Україну. Доки воїни захищають небо, жінки та діти волонтерять на Волині. Намагаються допомагати усім, чим можуть. І гроші збирають, і їжу на передову відправляють. Втім, зараз головна ціль – зібрати кошти на вкрай необхідний автомобіль.
В нашій сім'ї воює не лише він, ще 3 хлопця, тому так. Ну і ми розуміємо, що потрібно захищати свою землю, ну бо інакше ніяк. Але, ну, звичайно, важко, тому що чекаєш дзвінки, смс, це дуже виснажує. Ну, але мусимо щось робити, мусимо чекати. Автомобіль коштує поверх 120 тисяч гривень. Автомобіль має бути, якщо не помиляюсь, Т4, 11 місць, щоб влазило, ну, такий він міський, щоб і легко проїжджав. Ну, так чоловік сказав, що краще такий, він буде краще, бо в них якийсь там був, він вже поламався і потрібно знову.
Як каже мати дівчинки, Софія дуже чекає тата додому, тож намагається допомогти усім, аби якнайшвидше настала перемога. Так і з'явилася ідея намалювати плакат, із яким дівчинка збирає гроші на автомобіль.
Ой, сумує крепко, тому що кожен вечір у нас сльози, де тато наш. Що вона ще робить? Ну, любить співати. Зараз в неї «Ще не вмерла України» або «Ой у лузі червона калина». Це для неї просто пісні самі улюблені. Якщо вона десь по радіо чи де чує, вона біжить, руку на серце і співає.
Свої знання патріотичних пісень дівчинка продемонструвала і нам.
Ой, у лузі все воно кина, похилася. Чогось наша славна Україна затурилася. Горить палає, і парахуй, русський корабль іде, хей, хей.
Да? Ти чекаєш перемоги України?
Крепко-крепко.
Да. Буду я чекати, поки окупантів виганяють з хати.
Передала вітаннячка Софійка і татові в надії, що він і на фронті зможе переглянути, як його донечка ним пишається.
Тата, я тебе люблю. Тебе чекаю перемоги вдома.
А допомогти юній Софійці зібрати кошти на авто для батька може кожен. Номер картки ви зараз бачите на екрані.
Слава Україні, Крим, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе.
Це 15-річний Назар Шковелюк, студент Луцького коледжу. Він займається кораблемоделюванням вже декілька років та розповідає про свою улюблену справу.
Ну, я люблю швидкість, і мені дуже подобаються швидкісні моделі. А коли в мене якийсь тяжкий день в школі, наприклад, то я приходжу сюди і роблю різні деталі на копії. І мене це заспокоює, і так кожен день приходжу і складаю по чуть-чуть корабль. На побудову одного корабля йде приблизно рік-півтора.
А чому вирішив займатися кораблебудуванням?
Ну, я ходив на автотрасу моделювання і бачив, як паралельно хлопці виготовляли кораблі. І мене це зацікавило і вирішив попробувати щось нове.
Назар Шковелюк розповідає, що йому подобається не тільки займатися судномоделюванням, а й брати участь у змаганнях. Його ціль – перемагати на міжнародній арені.
Це були змагання з моделей копій. Там оцінюють моделі по оцінкам, як вони виготовлені. Якщо модель виготовлена, ну, в хорошій якості, то за це судді ставлять більшу оцінку. Подобається брати участь у різних змаганнях. По трикутнику ставиться трикутник, і по них ходять, считають кола. Є гонки там, де треба проходити певну дистанцію з різними поворотами.
Як каже керівник гуртка судномоделювання Центру позашкільної освіти Волинської облдержадміністрації Андрій Музичук, хлопець має неабиякий хист до справи.
Займається вже третій рік у нас. В прошлому році він виконав норматив кандидата в майстри спорту на змаганнях в місті Глухов Сумської області. От. В цьому році він Участвував в обласних змаганнях з перше місце з моделлю цивільного судна і також на всеукраїнських змаганнях учнівської молоді в класі С з моделлю Принц Уельський.
Всі деталі учні гуртка судномоделювання вчаться робити на професійних станках.
Це токарний станок, на ньому, ці два токарних станка, на ньому точимо деталі. Шліфувати деталі можна. Там два свердлильних станка стоїть. Це всі станки, на яких ми робимо деталі.
Однак не всі деталі виготовляють на станках. У роботі стає у нагоді й смоляний 3D-принтер.
Ми малюємо, вже наші вихованці трохи освоїли SolidWorks програму креслення. От. Креслимо, якщо 3D-модель, накреслимо, дивимося, ставимо на 3D-друк і воно друкує. Так що зараз прогрес іде, і раніше все було руками, бо не було таких технологій.
Тож віримо, що невдовзі у Луцькому центрі позашкільної освіти пишатимуться, що їх учень підкорив міжнародну арену своїми виробами. Адже правильний підхід вчителя та наполегливість вихованця чи не найважливіша складова успіху.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.